Другий день після заливки. Бетон накритий мішковиною, для того, щоб волога виходила рівномірно. Не було тріщин в бетоні. Так, бачите, маленькі перестінки вже повисихали. Зараз буду змочувати. На даній опалубки не видержала це в двох місцях. Пішли тріщини. Із-за цього прийшлося не долити пару сантиметрів бетону. Зараз буду поливати мішковину водою. Це таке. Це мій будинок. 28 кубів бетону пішло на заливку. Ширина 40, глибина 1,50 м. Через 4 дні буду знімати опалубку.